13 людей потрапили до лікарні після дискотеки в нічному клубі Львова. Заклад спалахнув, коли в ньому перебувало 2,5 сотні відвідувачів. Як їм вдалося врятуватися та що стало причиною займання, дізнавався Володимир Телюк.
Віктор Семачов та Віталій Білкін розважали публіку в новому нічному клубі. Кажуть, все було добре, допоки не з'явилися фаєрмени.
Він пускає тільки цей ротом цей вогонь. Я чую, вже така хвиля теплова, я думаю, що вже щось не так. І буквально там проходить пару секунд, і я бачу, стеля горить.
Ми як бігли, я дивлюсь, йому на голову впало, якби цей картон, він почав горіти. Ми якби на карачки почали виповзати з того клубу, і в нього все лице згоріло, так само, як у мене.
Рятувальники кажуть, це диво, що немає загиблих, адже на момент пожежі в клубі було понад 2 сотні відвідувачів та персонал.
Складність пожежі полягала в складному плануванні самого закладу, також високій температурі і також панічному настрої людей. Вони знімали це все на відео, фотографували і не збирались покидати приміщення. А коли вже пожежа набула великих розмахів і сталася велика температура задимлення, тоді вже почали евакуйовуватись.
Як наслідок, за медичною допомогою звернулося два десятки відвідувачів клубу, 13 госпіталізували.
В опікове відділення дорослі 8 чоловік, двоє людей госпіталізовано в реанімаційне відділення, двоє госпіталізовано в хірургічне відділення з порізами кистей і одна жіночка госпіталізована в неврологічне відділення зі стероїдною реакцією.
За фактом необережного поводження з вогнем у нічному клубі поліція розпочала кримінальне провадження. В клубі тривають слідчі дії, туди нікого не пускають. Про нічний інцидент свідчать хіба поламані смітники та розбиті вікна. Керівник розважального закладу каже, шоу взявся організовувати новий арт-директор-стажер. Запевняє, дозволу на використання вогню йому ніхто не давав.
Предварительно был договор о том, что это будет LED-шар светящийся, который движениями рук создает иллюзию огненного шоу.
Після пожежі організатор фаєр-шоу зник.
Особа даного чоловіка встановлена, його шукають працівники, де він зараз знаходиться, оскільки місце знаходження на даний час невідоме.
Арт-директору-стажеру загрожує до 8 років позбавлення волі, а в закладі тим часом складають списки усіх постраждалих і обіцяють компенсувати збитки. Зі Львова Володимир Телюк, Володимир Вєжбинський, «События», канал «Україна».